Вітаю! Давай розглянемо тему «Людина і сім'я, зародження родини та її історичні типи». Отже, ви вже знаєте, що людина – істота соціальна. Здавна люди мешкали та вели господарство разом, об'єднувались в окремі групи. Спершу це були племена. Кожне плем'я мало свої особливості, традиції, звичаї, вірування. Плем'я, у свою чергу, складалося з родів, окремих великих родин, які мали спільних предків. Тобто вже за первісності сім'я стає основою суспільства. Сім'я – це об'єднання людей на основі шлюбу або кровної спорідненості, які пов'язані між собою. Чим, спитаєте ви? Отже, вони пов'язані спільністю побуту, відповідальністю і обов'язками. У різних народів сім'я могла мати різні типи. Найпоширенішим є три форми сім'ї – поліандрія, полігамія і моногамія. Поліандрія – це сім'я, у якій жінка може мати кількох чоловіків. Полігамія – навпаки. Наприклад, полігамні шлюби розповсюджені у Саудівській Аравії, а поліандрія має місце у Тибеті. Але найпоширенішою сучасною формою сім'ї є моногамія. У моногамії один чоловік може мати тільки одну дружину. Моногамна сім'я може бути простою або складною. Отже, як я вже казала, моногамна сім'я може бути простою або складною. Проста моногамна сім'я складається з подружжя та їхніх дітей. Складна моногамна родина може об'єднувати кілька простих сімей, включаючи дідуся і бабусю. Доповніть інфографіку, які типи сімей на ній зображені. Скориставшись додатковими джерелами інформації, підготуйте розповідь про один із типів сім'ї. Скористайтеся поданою інфографікою для створення історії, доповніть її подіями з літопису вашої родини. Дякую всім за увагу! Приємного всім дня!